Також Христос, прийшовши, поставив, утвердив апостолів та пророків своїми посланцями. Деякі церкви перетворюються на релігію, фарисейство та Вавилон, відкидаючи посланців Христа. Але люди Божі дані, щоб ми не потрапили до пекла і не прийшли на суд Божий.
Тож, чи потрібно нам вивчати Біблію? Звісно. Адже Біблія – це Слово Боже, а Христос є втілене у людське тіло Слово Бога. Він і є Бог. Прийшовши на землю, Ісус подарував нам благодать і прощення гріхів. Христос дав нам апостолів і церкву для нашого духовного народження, формування, зростання і вдосконалення, щоб не йти на суд і не потрапити у вогонь вічний. І важливо правильно використовувати даний нам час, який ми проводимо поряд з людьми Божими, посланцями Христовими.
Якщо ви нехтуєте формуванням, упускаєте час і не стаєте духовними, не зростаєте, то суд Божий розпочнеться вже тут, за земного життя, і він продовжиться у вічності. Адже суд розпочинається з дому Божого. Приклад тому Давид та Саул. Один, Давид, зростав у послуху пророкам, зростав у дусі й у Бозі, а інший, Саул, не використав даний йому час бути поруч із пророком, тому отримав суд і на цій землі, і у вічності. Таким чином, люди самі відрізають себе від тіла Христового і від Бога. Так вчинили Ананій та Сапфіра. Вони самі відтяли себе від Божого Слова і загинули.
Яким чином відбувається Божий суд? Хто ухвалює вирок? На підставі чого люди будуть судимі на вічному суді? Відповідь дає Біблія. Слово Боже судитиме цей світ. Ісус Христос є втіленим у людське тіло Словом Божим, а Біблія – це записане Слово Боже.
Саме Слово Бога судить наміри серця, поділяючи душу від духу і проникаючи до суглобів і мозку кісток людських. І кожен із нас може тестувати себе, наскільки ми пов'язані з Богом, з Його Словом, з апостолами, пророками, з церквою первородних. Або ми просто як маріонетки, артисти, пропагандисти, консультанти, філософи чи фарисеї шукаємо свого, з'єднані лише зі своєю душею, але не віддали душі заради Христа та Євангелія. Але саме Слово Боже, Ісус, здійснюватиме суд Божий. Слово, як меч, відокремлює душевне від духовного, проникає глибоко всередину людської природи.
Що ж буде на Божому суді? Кожен має вже за життя відповісти собі на це запитання.
Перевірте себе зараз, чи з'єднані ви душею і серцем зі Словом Божим, з Христом, з Божими апостолами і пророками, чи нехтуєте дарами та святинями неба. Адже саме Слово судитиме вас. Тому вам і потрібний щоденний духовний хліб, який ми роздаємо на нашому телеграм-каналі Салтаненко. Це вивчення Біблії, початки вчення Христового, молитви, псалми та пророче Слово. Підпишіться і приймайте Слово Боже щодня. Так ви будете готові та зможете уникнути суду Божого. Адже на підставі вашого ставлення до Слова Бога на вас виливатиметься або благословення, або прокляття. Справжні учні Христа благословенні і не приходять на суд.